Просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою «Зомбі в лісі». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, мої любі друзі, сьогодні у нас з вами дуже важливий момент. Сьогодні у нас буде е, бій з босом, пацани. Битва з самим босом ігри, самим е, опаснішим зомбаком, мутантом, коротше, самим опаснішим босом, пацани. Погнали, щоб е, я переміг і в мене все вийшло, повторюю, ставте обов'язково лайкос, пацани. Його нереально завалити, ми в попередній серії пробували, хто дивився до кінця. Пробували його щось три хвилини завалювати і не виходило. От, дванадцятий левел, далі нереально зайти. От скачайте цю гру, напишіть «Зомбі в лісі». І дойдіть до дванадцятого левела, там ви побачите теж цього мутанта, і його нереально, пацани, завалити. Але я повторюю, для нас все має бути реально. Просто підтримуйте мене підписочкою, ну і лайкосиком можна. Саме, саме для мене приємне — це підписка. Підписуйтесь, я вже тоді лайків не буду просити. Ну ладно, погнали, зразу гати мову, це, це мутантіще просто. Ми за це то бабки отримаємо, але ж ми його так не заложимо, а я хочу далі продвигатися. Ще нам мелкі трохи мішають, тому ладно, поки цього ми відкинемо, давайте мелкіше. Є, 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 є! А, він не є, а він горить! Він горить, пацани, він, він загорівся. Давай по ньому ще паляємо. Давай, давай, давай. Блін, в мене навіть аптечки нема. А, так в мене є дві гранати, точно, давайте тако, зараз ми його якось відпихуємо. Давайте, давай, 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 блін, а. Відпихуємо і кидаємо по ньому ті гранати. Нам дали в подарунок дві гранати. Давай, одразу, одразу, одразу. На, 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 давай, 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 по ньому, по ньому, ще, пацани. Перезарядка, блін. Давай, ще одну, ще одну в нього гранату. Підривається, пацани, він підривається. Давай, давай, ми майже його, ми майже його накидали. Блін, а ще трохи. Ще трохи, ну блін, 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 блін. Ай! Капець! Ні, я подивлюсь рекламу. Я рекламу подивлюсь, пацани. Ми майже його накидали. З першої ж спроби, ви що? Ну ладно, це хай буде рахуватися з другої, бо то що реклама. Ну ми реально його почти вже накидали. Ще два лишилось. Тупо ті гранати дуже спасли. Десь у нього по хп знесли. Ладно, давайте реклама прийде і я увімкнусь. Я ще трохи в носа говорю, але нічого, пацани. Не звертайте на це увагу, трохи просто прихворів, але все одно давай, останній, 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 блін, блін, перезарядка! Ладно, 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 ми вже накидаємо. І... І... Блін, накидаємо. Є, фаталіті, ми з вами перемогли!
Все! Ми перемогли, ми пройшли цього монстра, цього боса самого головного, пацани. Ті, хто тапа, ті, хто поставив лайк, ті, хто підписався, реально вам велике, від душі вам дуже подякував, реально. Це все ваші підписки і лайки, без вас я би реально не впорався. Дякую. Ну, блін, щось так бігом ми цього боса пройшли. Давайте ще будемо грати, далі проходити. Вот чого, от перед, перед цією битвою дивіться рекламу Wi-Fi і, короче, не вимикайте інет з телефону, щоб ви могли подивитися рекламу і так возродитися. Реально. Ну майже з першої спроби, ну ладно, хай там десь з другої, так як ми ще відновилися. Але все одно в мене зараз баланс сорок дев'ять слитків і шістдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят чотири долара. Не гривні, не рублі, долари. Да, ігрова валюта, але все одно приємно. Давайте тепер тринадцятий level. Блін, той ніс, але ладно. Думаю, не дуже буде чути на камері. Хоча ні, я передивляюся деколи свої відоси, там, де я в носа говорю, там реально чути. Ну ладно, пофігу. Воно ні, нічим не, пом- не, зава, не завадить. тринадцятий level, пацани. Якщо там була така діч, то зараз наверняка вже буде більше. Дивіться, вони вже сунуть. Вони вже сунуть. Мінус один. Мінус два, мінус три, мінус чотири. Пішло, пішло, пішло жара. А я їх можу взяти? Ні, не можу. Ну ладно, дивіться, скільки їх лізе. Давайте їм по ногах. Ну ці вже малі зомбаки, їм вже на easy, дивіться, їх вже майже накидали. Так, давайте цього зомбі ногу йому відстрелили, щоб він ще не повз. Давайте добавимо. Все, нікого ніде нема. Ух ти, ух ти, лізе, лізе, лізе. Мінус один, мінус два. Давайте з пестика, тут, думаю, можна поки що з пестика. Хоча ні, ми з пестика, бачите, скільки їх підпускаємо. Зараз не час для пестика! Блін! Тут толпа! Давайте цих зомбаків мертвих всіх відкидаємо. Давай, е-е-е, колянчик, колянчик, колянчик! На! Так от, да-да-да-да-да, все, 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 все. Є, накидали всіх, всі полягали. Юху! У мене йде броня трохи. Ні, не знаю. Ладно, давайте не допускати їх, взагалі не допускати до мене, поки, поки перезарядка. Бігом, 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 срочно. Все, перезарядка пішла. Давайте, поки, поки їх нема, то давайте ще перезарядку. Поки нові не йдуть. Все, якраз йдуть нові. Отак от е, лайфхак, робіть перезарядку. Що там зірвалося? Мати рідна. Ну ладно, давай. Я багато не попадаю. А то великіший. Що ви думаєте, мене накидаєте? Ми вже понакидали трохи. Давай, давай, давай. Е, воно повзе, воно повзе. Ну, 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 ну. Тих, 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 тих. Зараз ти вже возьмеш своє. Та бігом, перезарядочка. Давай, хедшанський, хедшанський їм приписуємо. Їх вже важко накидати цих. Вони мене накидали. Давайте аптечку купимо. Ми... Блін, ні, не можна. Давайте ще раз. Це, напевно, вже бій з босами. Тут далі великі вилізли просто. Я все йшло ідеально, поки не вилізли великі. Далі вони пішли і все. І все почалось.
Ладно. Ага, реклама. Окей, реклама пройде і увімкнусь. Як завжди. І так, пацани, я вже є. Блін, реально, цей, ці великі зомбаки помішали. Давайте, ладно. Ми зараз так-то гранату можемо купити, але ну його зараз тратити на гранату гроші. Ну, слитки золоті. Я хочу їх збирати на якусь аругу. Граната одна, п'ятдесят слитків. Прикиньте, пацани. Ладно, ще зараз остання спроба. Пробуємо. Да-да, ні-ні. Якщо ні, то може в наступній серії будемо пробувати з ними. Лізе, одразу його. Одразу, дивіться, він тільки напригнув, вже мертвий був. Так, оба на на на. Перезарядочка. Ні, зараз перезарядку ще не треба робити. Воно само вже перезарядилось. Куда ти, тварь? Що ви, мелкі зомбаки, мені ще щось робили, да ніколи то в житті не буде так. Окей, пестик, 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 на. До кого ти, до кого ти ще? Ти ще... А, пестик швидше перезаряджається. Пошов вже. Впав і впав. Дивіться, як перезаряджається зараз пестик, зараз гляньте. О, дивіться, скільки пестик заряджається. Давайте за один, два, за дві секунди. Да, за дві. Ну, край це за три. І дивіться зараз, як автомат буде. Раз, два, три. І мене накидали. О, ні, не накидали. Окей, погнали їх накидати. Давай, пішов, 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 пішов. Всіх цих тварій. По заслугам вас, мене, вам, мене броня пішла зараз чогось. Ладно, це добре, це добре, це дуже добре. А зараз же ні, я зараз вже броні нема. Та вон, вон, вон звідси. Давай по ногах, по ногах їм. Обана, на, на, на. Хто там на мене нападав? Давай! Накидуєм. Все, знову тварі полягали. На, лежи, лежи, лежи. Лягай, кажу. Там ті вийшли, доро... зло... здорові ті зомбаки, якісь мутанти. Ладно, давай, бігом перезарядка поки що. Та й возьмемо пестика, поки це можна робити ще. Ладно, ми вже затримали їх пестиком. І одразу тих великих мутим. Е-е-е-е-е, перезарядка! Капець! Підстава! Впав! Впав, я сказав. Відчепись від мене, відчепись! Угу, далі у нас тут теж, теж йде треш, да? Я зараз свій, свій пар вонючий почну випускати цю от. Давай по них! Да блін, реально може треба гранату купити, буду далі проходити. Пішов! По ногах, по ногах, пацани, шмаляємо, по ногах. Давай шмаляємо по ногах. Мінус один. Да! Да, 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 да! Один підірвав другого. Є! Ми перемогли! З другої спроби, пацани, з другої спроби. Так. І додалося в нашу копілку ще слитки. Давайте їх відкриємо якось. Їх можна відкрити? Зараз, якщо відкриємо, то все, у нас буде дуже багато їх слитків цих. Щось зависло вже. Ага, реклама. Щоб відкрити, треба, звичайно. А ні, донат. Ладно, ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Якщо вам сподобалось це відео, воно мало би сподобатися. Ладно, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Діліться обов'язково обов'язково цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До завтра. Чекайте нові відоси. Всім пока!